Розпаковую замовлення, те, яке я отримала, що замовляють клієнти. Тут набір Анти-Ейдж. Це очищення повністю всіх систем на клітинному рівні і відновлення сердечно-судинної системи. Тут набір у нас з 10 банок, всього 10 банок всього. 3 сівери, гель алоє вера сівера очищає судини, зміцнює стіночки судин, робить їх еластичними, допомагає для нормалізації тиску, від головних болів, щоб варикоз, наприклад, не боліли ноги, допомагає кровообігу і мікроциркуляції. Якщо ви переболіли ковідом, наприклад, то гель алоє вера сівера якраз покращить мікроциркуляцію і ви скоріше одужаєте. І доступ кислорода буде до мозку доставлятися. І ну, дуже багато всього. Гель алоє вера чисте печінку, відновлює її, чисте кров, лімфу, клітиночки на клітинному рівні чисте все. І по кишківнику теж буде працювати, бо там гель у складі. А вже кропива, там багато кремнію, буде зміцнювати і судини, і кістки. Коротше, це взагалі унікальна продукція, бо вона дає нам результати зразу відновлення всіх систем. В наборі Anti-Age входить 5 майдмайстерів. Майдмайстер – це антистресовий напій, який допомагає нервовій системі справлятися з тим, наприклад, що у нас зараз війна. Да? Треба це все пережити, і у всіх стрес. Багато працюємо – стрес, погано спимо ночі, не досипаємо – це стрес, погано їмо – це стрес, нерви якісь там хтось вивів з себе, да, або когось начальник вивів, або когось в сім'ї хтось, а може у когось там чоловік п'яний прийшов і вивів, а може мало хтось грошей заробляє і постійно переживає, чим платити комуналку і так далі. Це все стрес. Нейтралізувати стрес допомагає Майдмайстер. Напій. Є зелена формула, смак зеленого чаю, є червона формула, смак червоного винограду. Дія у них однакова. Також в наборі Anti-Age мінеральний комплекс «Пробаланс», який олужнює організм, який покращує обмін речовин. І взагалі мінерали кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній потрібні нам всім, всім органам, просто потрібні. І гриб рейші – це класне відновлення і судин, і тиску, і